Так, мої ріднесенькі, значить, скільки время, Танюшка? Дійшли до 80-го замовлення. Скільки время? Пів другого, да? Оце все заказики. Леся, повернись.
Я плачу.
Чого ти плачеш? Бо ти умерла?
Я вже померла там. Мені так жалко себе, правда.
Да?
С капустой пирожки не нравятся.
Що? З капустою не нравиться? Дівчатка, ви мені багато пишете, чи правда з Лесі. Ну от Леся, ну дівчатка, ну як ви можете вестися на фейкові сторінки? От Леся, жива, здорова, все добре, Леся. Та улибайся, тобі треба. Ти ж жити будеш мільйон літ.
Мені себе жалко так.
Себе жалко?
Да.
Ти будеш жити мільйон 25 літ, дівчатка мої хорошенькі. Танюшка, да, квіточка моя?
Да.
Дівчатка, це всі наші замовлення і все їх робила Леся. Он ріже колбасу, все нормально.
Як Олежка сказав, саме хорошо, но недовго.
Олежка, іди сюди. Що ти кажеш?
Все буде добре. Но недолго. Да? Танюшка, хорошее настроение.
Танюшка. А Танюшки вже не квіточка, а Танюшка хороше настроєння, да? Олежка.
Это жизнь.
Повернись, диви, Костік. А ну скажи, хто це вже її передів гольфик? А ну диви, зайчик мій.
Зайчик любимий.
Зайчик любимий, квіточка.
Ну, а хто ж може?
Розкажи, хто тобі. Ні, я ти тільки що по-другому казала. Кажи.
Ні.
Кажи.
Купила.
Утром була в якому ти в сіренькому?
Да, бо холодно було, я їхала на велосипеді. Мені любимий купив велосипед пару днів назад.
Серйозно? Ви спортсмени?
Да.
Зайчик.
Да, такий класний. Я хотіла заїхати сьогодні, але вас не було.
На лісопеді хотіла в молочний корпус заїхати?
Да, була б заїхала сюди.
Костік, ти представляєш квіточку на велосипеді в молочний? Леся, а ти чуєш?
А він бачив, як я їду.
Ні, не квіточка, Олежка, як? А ну, як ти кажеш на Танюшку?
Танюшка, хорошее настроение.
А ти знаєш, Танюшка хороше настроєння хотіла на велосипеді заїхати сьогодні в корпус.
Я йому казала, він був.
Всякое с людьми бывает в наше время.
Костік.
Ну що, красивий мій гольф, да?
Іди, мамин, іди.
Спасибо тобі.
Костік, що ти з нею робиш таке? Леся, Леся, успокойся, Леся.
Я жду, щоб я воскресла.
Та ти вже в нас воскресла. Ти знаєш, ти будеш жити, повір мені, ти будеш жити 150 лет. Диви, а ну диви сюди, румяна, щаслива, весела.
Расстроилась, что ли?
Ні, а куди розстроїтися, куди брата мого красивого лишити? А двох красивих хлопчиків, ви що? Ось о, красива, румяна, щаслива, любима. Читай коментарі, Леся, мені теж шлють на вайбер. Ні, стань, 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 зайчик. А ну що ти тільки що казав, Танюшки, хороше настроєння? Ні, ну казала, ну кажи. А ну Тьома, Тьома, ти Тьома в Танюшку тільки що? Ну Тьомай, давай. Квіточка, ну хоч ти його раз, тебе Костік завжди самого обтьомує, а ти його не разу.
Кажу йому, скажи, скажи без камери, ну красива я чи ні? Він, чи красивий гольфик, чи ні? Він каже, головне, що ти красива, а гольфик.
Це хорошо, Костян, ти скажи мені, що вона пішла в сірому гольфові, прийшла в білому. Хто її передівав?
Сама.
Сама? Танюшка, хороше настроєння.
Я тобі дам хороше.
Ну а що? Серіал «Танюшка і Костік», зайчик. Чого ти кашляєш? Закашлявся?
Света у нас святой человек с людьми.
Ага.
Света у нас святой человек с людьми делает все, что надо.
Кому чего не хватает, обращайтесь к Свете.
І все буде.
А буде именно все, да, зайчик?
Да.
На місяць наперед.
Ні, я колежка кажу, хто хоче настрій, йдіть до Світи.
Ну, через месяц, если потухнет, обратись к Свете. Она повторит.
Появиться. О, телефона, Манюня, давай. Давай, гарнюня моя, давай. Ой, ой, як вона модно зробила. Що таке, не вийшло чи вийшло?
Вийшло.
А ну подивіться, гарненькі там чи ні?
Та вийшло.
А ну, ні, переробляємо.
Вона ще літом приїжджала, не було часу, на море ходили.
Ну да. Оці таймери ваші, да? А? А ну вже красотки? А ну кажи. Гарненькі, давайте, давайте адресу. Все, ми зробимо. Все, дякую, ми відправимо. Красуні.
Дякую вам. Дякую, дівчата.
Красуньки. Цілую, люблю, обнімаю. Добрий день, любі наші друзі, добрий день. 10 минут третього.
Адресу.
Адресу, да. Ой, я кинула сюди. Адресу, подожди, мужчина написав номер, все. Да, да. Таюшка, дай Олежка. Так, начало, скільки в нас время? 10 минут третього. З Дунаєчки все, що в нас осталось, але посилочки закінчилися. Це все, що вже є, все вже. Дунайки нема, лящ ми отримали, ну лящ мої. Ми зробили сьогодні 81 80, 81 замовлення ми зробили і неоплачених тільки 3. 14, 44, 63. От я сюди їх написала, от ми їх будемо відмічати. З 81 3, але одної, виходить, і я просила оплатити. Одної дівчинки я дзвоню, говорю, оплатіть, а дівчинка мені говорить, для мене все це дорого. Ну, замовлення було зроблено, ми скасували. Друга жіночка взагалі телефон не брала, а третій мужчина взяв одну дунайку, і я його просила оплатити. Я вже три рази писала, оплатіть, будь ласка. Хорошо, позвонила, оплатіть, хорошо, в итоге оплати немає, ми його скасували. Дівчатка, дуже багато пишуть, хочу замовити. Дивіться, хочу замовити, це ви замовляєте. Для чого я утром роблю ролики? Утром я розказую 5-6 роликів, що номер телефона, фамилия, ім'я, отчество, з 6 утра до часу дня, ваша адреса, ваш заказ. І сьогоднішнього товару це все, що у нас осталося. Ну, ще не кінець дня, тільки время 10 минут третього. Слухай, а на новій пошті як хлопчики, Алі, Жуля, як вони в шокі, що ми приїжджаємо так рано?
Да, в последнее время очень сильно шоке.
Да?
Да.
Що ми приїжджаємо рано, да?
Почему тогда рано?
Почему так і замовлень? Але я скажу, 82 замовлення, ми просто з утра, дивіться, 4, 2, 4, 5 людей, 5. Я пишу, то, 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 бігом, бігом, бігом. Так бери тачку, давай, зайчик, бери тачку. Так 14, 44, 63, люди, які замовили, вони не хотіли не оплачувати, ну вони вже у мене не замовляють, ви знаєте, дівчатки. Ну, це дитячий садик, тому що, ну, якщо, допустим, людина ж на щось розчитує, бере ту дунайку, ту колбасу, да, примерно. Я говорю суму, для мене це дорого. Так само головне, напишіть, скажіть, що для вас це дорого. Я дзвоню, говорю, оплатіть, будь ласка, а мені говорять, для мене це дорого. Ну, хорошо, ну, дорого та дорого, що я можу зробити? Ці люди, звісно, у мене вже більше ніколи в житті не замовлять, тому що Цінуйте наш труд, дівчатки, і цінуйте нашу роботу. Тому що я вже казала, люба робота, вона тяжела робота. Мої хорошенькі, замовлення зараз цього все, знаєте, оця зараз кучка таку уїжджає. Лесь, не позіхай, бо ти мене зараз затягнеш. Ти мене затягнеш. Не затягуй мене, Лесь. Ти, Олежка, те, Олеж. Ти так подиви. <laughs> А Танюшка виси... Ні, Танюшка, як ти сказав?
Танюшка, гарний настрій.
Танюшка гарний настрій. Ну, Олежка придумав її 103. Диви, яка мені тут.
Горпинка.
Чого ти? Чого ти? Придумала Ліжуля, да, тако? <laughs> А знаєте чого? Бо Танюшка така утром була. А я їй утром кажу: слухай, Танюшка, що таке?
Не напрягай.
Що таке, Танюшка? У тебе нема настрою? А іди сюди, іди сюди, квіточка, іди. Танюшка стоїть така, я говорю: Танюшка, скажи, в тебе нема настрою? А вона стоїть така, Костік утром поцілуй не зробив. Він не закинув на тебе ножку, він тебе не вкрив ночі одіялом. Що таке? Танюшка смутна, я кажу, дивися. Виходиш і заходиш, да, я сказала? І заходиш тако. Ну, хорошо. Танюшка, а. І тут Олежуля говорить, уже не квіточка, а квітулька, квіточка, була квітка, а тепер ти стала хороший настрій. Все, тепер ти, Танюшка, хороший настрій.
Квіточка, хороший настрій.
О, Олежуля, подожди, бо до завтра ще тебе.
Холодно, какие квиты, блядь. Снег в Котовске идет.
Пань!
Винница, ты откуда? С Винницкой области? Там снегом замело. Какие квиты?
Нічого, я як цвіточок, як бутончик.
О, ой!
Хорошее зимнее настроение.
Ой, я хочу сказати, що кожна жінка, вона бутончик. Ви знаєте, кожна жінка, вона загадка. І кожна жінка, вона по-своєму тако відкривається. Так що квіточка у нас відкривається по-своєму, тому що, дивіться, два рази на день передівається.
Костик.
Була утром в одному гольфу, прийшла в другому. Хто тебе передівав і де ти була, я не знаю, зайчик. Так що, мої рідні, робіть замовлення, їх оплачуйте, тому що Світулечка чорний блок уже зашкалює, зашкалює. I love you, I love you. Мої хорошенькі, время, ви вже бачите, 15 на третю, ми зробили 81 замовлення. Із них тільки 4 не оплатили, 3 не оплачені, далі ж де вони?
Да, 1444 63.
Оці три в нас не оплачені тільки. Костік уже під'їхав їхати на нову почту. Танюшка, так, Леся торгує.
То не таранька, це ікра.
Що, Костенька, що тобі ж не да. Так, мої хорошенькі, це все відправляється. Це з Дунаєчки, все, що в нас лишилося, але у нас сьогодні дуже було багато. Ну, ми зараз до кінця дня її продамо. Так, лящик, ви знаєте, що ми отримали. Це все посилочки, мої рідненькі. Це все зараз буде уїжджати. Все під кожним номером. Отаке во все, дівчатки мої. Так що замовлення ми робимо з 6 утра до часу дня. Лапочка вже грузить, з дівчинкою говорить. Дунаєчка, дивіться, яка вона чистесенька, дівчатка, дивіться, яка вона крупнесенька. Чотири штучки, подивіться, які на ці глазки. Оці глазки, як алмазки. Так дивіться, як вона ось прямо аж проситься до вас. Да, зайчик, Дунаєчка, да? Свіженька, хорошенька. Так що, Аліжуля, квіти, Танюшка, як ти сказала, Олежка?
Танюшка, хорошее настроение.
Всі в роботі, всі в процесі. Ну і понятно, що Світулька з камерою.
Замахнула Олежка. Олежка ей целый день комплименты.
Поза кадром, поза кадром, тихо. Танюш, скажи, як сьогодні Леся на цілий день каже?
Квітка. Бо холодильник не закриває, а це тільки каже, холодильник закритий. Вона квітка. А так квіточка. Як все хорошо, я в неї квіточка. А так квітка. Ну вона мені сказала, що я квітка.
А чого? А чого?
Тому що я проштрафилась.
А чого ти проштрафилась, квіточка?
Та я не сказала, що це твоя невістка.
Що, що?
Не спалила контору, що це твоя невістка.
Ну, а чия ж вона невістка? Звісно, моя.
Любима.
Ну, звісно.
Я в неї вже буду квіточка, да? Буду квіточка.
Може, <laughs> Леся. Леся.
А,
Ти бачиш, як вона себе любить?
После этих слов будешь Таня плохое настроение.
О, не обращай внимания. Сейчас ми тобі настрій покажемо.
Танюшка, чуєш, Олежка, Костік.
По-моему, гарний настрій закінчився.
Світулька, кроме тебе і Костіка, тут сьогодні на мене.
А ти так бідна заморила, що не спієш відгавкатися від усіх. Танюшка, налетіла стая собак, ти еле успіла відгавкатися, да?
Ні, Леся сказала, не обращай внимания. Це тільки щось Олежик хоче сьогодні посилкою кудись поїхати. Щас я
І Дунайка вся, що осталась, це тут. Прийшла наша та дівчинка постійно і 22 баночки забрала. Так що, мої рідненькі, осталось 2, 4, 6, 8, 10, 11 баночок. Це знаєте, що це капля в морі, капля в морі, а у Світки вже нічого немає. Ні, лящика, ви знаєте, що ми отримали сьогодні, у нас було, ми ще дополучили, лящик на завтра є. Завтра Дунаєчки теж буде кілограм 150, ви знаєте, то ми раніше брали по 300, знаєте, коли пішов ажіотаж. Зараз, дякувати Богу, хоча б тако 150-100 кілограм продати. Ну, запомніть одне, дівчатка, Дунаєчку треба в будь-якому випадку хоч одну штучку не з'їсти, правда. Ну, от кажу вам правду, тому що вона дійсно дуже полезна рибулечка. Дівчаточки мої, я хочу вам подякувати, кожен день буду дякувати вам за те, що ви обираєте нашу продукцію, те, що ви любите нас і ми любимо вас. Несмотря на плохе, на хороше, все одно, ви знаєте, ви наші любуськи, обнімуськи, тому що плохі коментарі, Світулька, теж треба зробити, уділити тобі внимання, написати, понімаєте, і ждати, що ти відповіш. А Світулька що робить? Ставить Лесі лайк, правильно, Лесь? Ми говоримо I love you, да. Так що, любусечки мої, обнімусечки, котюсечки, Дунаєчка буде завтра, рибулька буде завтра, товарчики, дівчатки. Підготовлюємося до Пасхи, тому що потім буде ажіотаж, серйозно. І будете обіжатися, що вам не уділили внимання, не відкрили ваше смс. Дівчатка, вже спокійно, Пасха 20 числа. Спокійно, по чуть-чуть можна робити заготовочки. Муа, муа, муа.